Зігнута в коліні стоїть, друга пряма. Одна пряму зроби. Піднімаємо пряму ногу з тазом доверху. Угу. Один, два, вище. Три. Руки опусти. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Давай, машемо прямими ногами. Ноги на підлогу не лягай. Давай, давай. Один, два, три, чотири. Прямі. П'ять, шість, сім, вісім. Прямі. Дев'ять, десять. Молодець.